11 тисяч доларів орієнтовна ціна даного автомобіля буде в Україні без ремонту. Це у нас Ford Fusion 2018 року, плагін гібрид. Є вони так само просто гібридні автомобілі. По ціні вона відрізняється тисячі на 2,5 дешевше вона буде. По витраті палива, якщо взяти, наприклад, звичайний гібрид, то це десь приблизно 6 літрів на 100 кілометрів. По місту буде вона їхати, а плагін гібрид буде їхати десь приблизно 4 літри. Але це тільки перших кілометрів, напевно, 100. Далі вона буде так само їхати, як і звичайний гібрид. Але коштує, суттєво дорожче. Тому дивіться самі, яку краще вам машину вибирати. Як на мою думку, чесно, за плагін не варто переплачувати. Хоча кожного думка своя. Конкретно цей автомобіль вигрався за 4350 доларів. Приблизно його ціна в Україні 11, як я вже казав. По пошкодженнях у нас тут самі бачите, двоє дверей заміна, можливо, рихтовка стойки, трошки порожок зробити. Це десь біля 2000 доларів ремонту, можливо, там 2,5, бо безпека в даного автомобіля ціла. Буде він виходити в районі 13 тисяч разом з ремонтом. Ринок України починається від 16, тому вигода як мінімум трьошку ви можете зекономити на даному автомобілі. А які авто краще вибрати вам, напишіть нам в коментарі. Дякую вам за увагу. З вами був Максим.